Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу, що приїхало цікавого нового та акційні товари. Дякую всім, хто ставить лайки та пише коментарі. Дуже вам дякую. Ось такий набір дитячих іграшкових фігур тварин за 29 гривень. Є більш реалістичні кольори, є супер яскраві. Такий конструктор для діток, ціна 29 гривень. Я пам'ятаю, як він коштував більше, ніж 100 гривень. Ось такі є різні автомобілі будівельні, бетономішалка та інші. Всього є 4 варіанти. Тепер почнемо спочатку по 99 гривень решітки для барбекю. Вони невеликі, мають таку дерев'яну ручку, дерев'яно-металеву. Часник сушений 10 гривень за 15 грамів. Рідка приправа 39 гривень, 250 мл. Бульйонні кубики 12 гривень. Тут є 6 штук. Такий десерт за 19 гривень 80 грамів, смак кокос. Шоколад Міленіум із горіхами 100 грамів за 54 гривні. Міленіум пористий шоколад 47 гривень. Желейні цукерки від Рошен 22 гривні. Є банани, а є морквинки. Вага 70 грамів. Ще привезли отакі фрутелла 44 гривні, Харібо 39, Джиммі 22 гривні. Появились знову в асортименті цукерочки Метеорит 250 грамів 77 гривень і чорнослив з горіхом 109 гривень за 400 грамів. Такі сухі сніданки 34 гривні за 150 грамів. Різноманітні сиропи до кави 200 мл об'єм, ціна 25 гривень. Є з горіхом, солона карамель, вишневий, ірландські віскі. Напій молочний, смак банан. Ціна всього 9 гривень. 54 грами вага.
Силіконові форми для випікання кексів є в різних кольорах, ціна 5 гривень. 55 гривень коштує термометр кулінарний, щоб вимірювати температуру всередині продукта. 34 гривні лопатка із отворами з металевою ручкою. 9 гривень ось така металева шумівка. Як завжди, є такі гарні ціни, перевіряю на сканері. Ви питали за капучинатор. З нас появились вони знову, ціна 49 гривень. Ось є код, можна перевірити в додатку Аврора, чи є в ваших Аврорах найближчих, або по коду на сканері. Набір шпажок пластикових 50 штук за 17 гривень. 24 гривні коштує набір виделок із 3 штук. Є ще такі самі набори ложок столових. Ціна 29 гривень, також 3 штуки в наборі. Такий набір виделок 29 гривень, тут вже 2 штуки. Ось тут вказано код, а знизу є кількість. Прилад для видалення серцевини з яблук 49. Ложка столова 29 гривень. Це актуальний товар. Пишіть, якщо хтось купляв такий цупкий пластик, горіхокол. Ціна 64 гривні. Я купляла в Аврорі трошки іншого формату горіхокол, своєю функцією справляється, але треба трошечки грубші горіхи. 29 гривень дозатор для пляшок металевий хамелеон. 77 гривень новинки. Чашки об'ємом по 300 мл. Всього є три варіанти кольорів. Такі кавові чашечки. Теж вони зроблені під старовину трошки. <laughs> Так, об'єм тут 175 мл, чорна зовні та всередині за 29 гривень. Скляні чашечки із милими овочами та фруктами зображені 250 мл 39 гривень. І ще один варіант чашок, тут об'єм 340 мл і ціна 59 гривень. Малюнок іде по колу.
Склянка із подвійними стінками 88. Чашка низька із подвійними стінками за 129 гривень. Тут вже така вона ребриста. Ви подивіться, як розібрали в нас ось ці келихи для глінтвейну. Справді, один на залишку. Ціна 59 гривень. Хто дивився огляди, бачив, як їх було багато. 229 гривень термос. Така термочашка 249 гривень. Кольори в асортименті. Така термочашка 129. Такі тільки приїхали в нас по 99 гривень термоси із температурним датчиком. Ланчбокси. Всього я нарахувала 4 варіанти кольорів, ще є фіолетовий та чорний. Об'єм 850 мл і ціна 55 гривень. На акції є рушник кухонний. Бачите, тут є різні, ловіть лайфхак. <laughs> Не можете зорієнтуватися, який саме, берете цінник, скануєте, дивитесь на малюнок і тоді вже швидше можна знайти. У нас, правда, не фіолетові рушнички, але з котиками. По 19 гривень ось такі килимки антиковзаючі у холодильник. Але я такий використовую під каструлі, сковороди. По 29 гривень ось такі в шухляду. Набір гачків, <laughs> тільки цінник лишився 9 гривень за 3 штуки. Показую, бо може в вашій Аврорі є. Килимок 119 гривень, придверний, прорезинений. Такий однотонний. Більших розмірів чомусь не зазначають ні на ціннику, ні на етикетці, які параметри. Отаку щітку мітлу просто рекомендую всім-всім-всім ганяти павуків по хаті. Ціна 39 гривень, тут ручка телескопічна. Розтягується, буде довга. По 19 гривень такий набір гачків, 3 штуки. І по 10 число акція на гачки, одні берете, другі в подарунок. 179 гривень кутова полиця, 99 гривень корзинка для організації простору. Досить містка, є декілька варіантів кольорів. Футляр для сонцезахисних окулярів з кольоровими блискавками, замочками по 29 гривень. 14 гривень візитниця, шкірзамінник.
Дуже гарні знижки на свічки. Кокосовий варіант, дві свічки 29 гривень. Ось такі чайні, 6 штук, 29 гривень. Акція ліквідації на ось ці свічки 29 гривень. Скляна ємність, металева кришечка, є різні аромати. Всього 29 гривень ціна. Є код, можна перевірити, чи є в ваших аврорах. Свічка парфумована 99 гривень, вона в такій гарній баночці скляній з скляною кришкою. І 47 гривень ось такі. Теж тут дуже гарна сама ємність для свічки. 29 гривень арома лампа. Знизу ставиться свічка, зверху якісь ароматизовані олійки. 77 гривень декор для дому. 29 гривень декор для дому. Така людина із рослиною на голові. У нас залишились лише такі в чорному кольорі. Ви питали за аромадифузори. Покажу вам і розкажу. Ви питали, як ними користуватися. Там є ємність із ароматичною водою, назвемо її так. Ви її відкриваєте. Також є в комплекті палички. Вставляєте, скільки хочете аромату. Якщо хочете більше, інтенсивніший аромат, ставите більше паличок. Хочете такий легенький аромат, ставите менше паличок. Воно просто стоїть, вивітрюється і дає аромат. Відповідно, палички мають бути дерев'яні, щоб вони просочувались, бо є набори ось ці, наприклад, вони з пластиковими паличками, то не знаю, як вони мають набирати аромат, щоб його розповсюджувати. Ось такі аромадифузори. 55 гривень коштує ось така штучна рослина для декору дому. 77 гривень гілка, що світиться. Батарейки не йдуть в комплекті. Вже такий різдвяний брелочок, ялинка та віночок. Ціна 24 гривні. 39 гривень новинки, такі брелки єдинороги. І дуже гарна знижка 17 гривень на такі брелочки свинки. 17 гривень коштує розтяжка літери святкові. Happy birthday. Іграшка антистрес яйце. Ось прям яйце. <laughs> Ціна 59 гривень. Це, мабуть, щось таке, як слайм, але точно вам не скажу. Стікери по 15 гривень бекон.
Стікери квіточки по 15 гривень для нотатків. А взагалі в Аврорі того добра дуже багато, можна щось собі вибрати на свій смак. Магнітні закладки у вигляді котиків більші менші, 4 штуки за 11 гривень. Такі закладки металеві 7 штук за 29 гривень. Валики для малювання по 19 гривень 2 штуки. Чудова знижка на коректор. Коректор ручка по 11 гривень. Фломастери 10 штук, ароматизовані по 15 гривень. Такі олівчики 13 штук, вони є двохсторонні, 37 гривень. Всього 26 кольорів. Блокнот формат А5 на 96 аркушів 4 гривні. Такі блокнотики по 39 гривень. Більший формат, обкладинки гнучкі. Такі цікаві в них зображення. По 22 гривні альбоми для малювання від торгової марки Gold. Ось ця торгова марка, покажу вам поближче, щоб ви зорієнтувались. І є меншої кількості аркушів 12, ціна 15 гривень. За 17 гривень ось такі кольорові набори паперу двохстороннього. 34 гривні набір тіста для ліплення 9 кольорів. На сезонний товар крейда дуже гарні знижки. 15 кольорів, товста крейда за 55 гривень. Крейда морозиво по 15 гривень. 44 гривні крейда у відерці, 15 штук різних кольорів. 29, 17, багато є по акції кольорового картону, паперу. Хто таким користується, звертайте увагу. 19 гривень кольоровий двохсторонній картон. 99 гривень книга читання до школи. Тут є різні завдання і на логіку, і писати, і читати. Думаю, діткам дошкільного віку буде вона гарна. Супер знижка на ось такі картки 11 штук за 27 гривень.
99 гривень блокнот. <laughs> Зошит для хімії, знаєте? Такий блокнотик із ручкою на спіральці по 9 гривень з ведмедиками. Гарна знижка на ці ручки гелеві, автоматичні, 5 гривень ціна. Привезли до нас багато чоловічих ароматів 169, 119, 169, тут є 100 мл, по 99. Великий плюс, що зараз на всі аромати є тестери, принаймні в цій Аврорі, можна понюхати при потребі. 189. А ось із жіночих ароматів новинок не побачила. Здається, все так, як і було. Дивіться, які новинки приїхали з іграшок. Такі лами. Два варіанти поєднання кольорів, 279 гривень одна. <laughs> Гуси також у нас є в продажі. 299 гривень. Це, мабуть, та м'яка іграшка, на яку батьки швидше погодяться. У нас їх дуже розкупляли, як тільки вони приїхали. Хто знає, як ось цими котами бавитись. Тут пише, що це є гра настільна. Ціна 55 гривень. Набір для розпису 55 гривень, гіпсові фігурки, фарби та пензлик в комплекті. Дуже в нас гарно розкупили ось ці лампи. Таких було багатенько. 349 гривень для просушування гель-лаку. Фен 349. Підставка для телефона 39 гривень. Взагалі їх тут дуже багато. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, зроблю більш детальніший огляд, бо бачу, є і суперціни по 19 гривень, і новинки ось такі. Ще якась така підставка є, здається, я їх раніше бачила. Ціна 19 гривень. Зразу на гарну ціну попала. Ось так вона виглядає. Є в білому, в чорному кольорі. 294 гривні навушники накладні. Білий або чорний колір. 294 гривні ось такі навушники накладні. Є дротові вакуумні 77 гривень. Щітка для вкладання волосся 62 гривні. Щітка Брашан також для вкладання 99 гривень. Ага, на сканері вже ціна не акційна, але теж 99. Гребінець 39 гривень. На цьому все. Дякую вам, що були зі мною. Хочу побажати вам гарного дня, вигідних покупок та міцного здоров'я. До нових зустрічей!